Мої вітання, слава Україні, сто сімдесят другий урок. І цей урок присвячений трьом дієсловам look, see, watch. Попрацюємо з ними. Але спочатку давайте перевіримо домашню роботу. Нам потрібно було співставити питання з відповіддю. Ось кольорами я їх відрізнив. Те, що таким зеленуватим кольором стосується, тобто відповіді чотири, п'ять, шість – це відповіді на питання what does he або she look like, питання про зовнішність. Відповіді один, два, три, сім, вісім – це відповіді на питання what's he, she like, взагалі питання, що він або вона за людина. Сподіваюсь, ви зробили такий самий вибір. Якщо питань немає, якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Якщо питань немає, давайте переходимо до look, see і watch. Отже, зразу хочу сказати, перш ніж ми почнемо розбиратися з цими, з вживанням цих дієслів, зразу хочу сказати, що в сьогоднішньому уроці ми говоримо лише про вживання цих дієслів в значенні, яке пов'язане з використанням очей. Тому що ці дієслова мають також і інші значення, які безпосередньо не пов'язані з процесом використання очей. Дієслово look означає українською дивитися. І дивитися – це означає використовувати очі в певному напрямку, спрямовувати їх і приділяти, ну, певну увагу, робити зусилля для того, щоб щось побачити. Наприклад, they looked at the picture and laughed. Вони подивились на картину і е, засміялись. Тобто вони подивились, вони цілеспрямовано спрямували очі на картину, да, і засміялись. Важливо пам'ятати, що в цьому вживанні, в цьому значенні дивитись на щось англійською прийменник буде at. To look at something або at somebody. See – це українською бачити, тобто використовувати очі в значенні усвідомлення за допомогою очей того, що відбувається навколо вас. Сприймати візуальну інформацію, але переважно ми не робимо жодного зусилля для цього, ми просто бачимо те, що відбувається за допомогою очей. Наприклад, turn the light on so I can see. Увімкни світло, щоб я міг бачити. Тому що в темряві я не бачу, увімкни світло, щоб оця візуальна інформація могла потрапляти е, до мого мозку через очі.
І watch е, має таке саме значення, як look, тобто дивитись, але е, різниця є в тому, що watch, як правило, передбачає певний період, певну тривалість часу. Тому watch часто перекладається і спостеріг... дивитись в значенні спостерігати. Відмінність вживання в тому, що коли ми дивимося на щось, пам'ятаємо, що ми look at, вживаємо прийменник at, коли ми вживаємо watch, спостерігати за кимось, за чимось, дивитися на щось, то ми вживаємо його без прийменника перед додатком. I watched him get into a cab. Я дивився, як він сідав в таксі. Ще один такий нюанс відмінно, відмінності значення в тому, що, як правило, watch – це не тільки більш-менш такий тривалий процес порівняно з look at. Look at ми просто якби кинули погляд і побачили щось. А watch, як правило, ми спостерігаємо, дивимось за тим, що рухається або змінюється. А look at, як правило, ми просто кидаємо, кидаємо погляд на щось, що є нерухоме. Навіть якщо це жива людина, все рівно оця швидкість погляду, да, вона якби фіксує певний стан. А watch, оскільки більш тривала дія, тому щось відбувається в цей період. Ще потрібно пам'ятати про відмінність між see і watch в значенні, коли ми дивимося якийсь перформанс. Да? Наприклад, що я маю на увазі? Що коли ми дивимося телебачення або щось по телебаченню, фільм, спортивний матч тощо, то ми вживаємо дієслово watch. I had dinner and watched T V for a couple of hours. Я повечеряв і е, пару годин дивився телебачення. Коли ми виходимо кудись, в кінотеатр, в театр, на стадіон і дивимося якийсь перформанс, якусь дію там, то ми говоримо не watch, а see. We saw a wonderful new film last night. You'll have to go and see it while it's in the cinema. Ми бачили чудовий новий фільм е, вчора. Тобі потрібно піти і подивитись, поки він іде в кіно. Uh, we are going to the cinema tonight. What are you going to see? Ми питаємо не what are you going to watch, а what are you going to see? Тобто, якби ви сиділи вдома і дивились якусь передачу чи фільм вдома, ви б сказали "Today I'm going to watch там те-то, те-то". Але якщо ви кудись ідете, в театр, в кіно, повторюю, на стадіон, ви говорите, питаєте "What are you going to see?", що ви, що ви будете дивитись, або I'm going to see a new film. Це значить, що не вдома, а в кіно.
See, проте, вживається і коли ми дивимося щось по телебаченню. От, наприклад, в цьому реченні "Did you see the documentary on Channel four last night?" Але в чому відмінність "Did you watch that documentary on Channel four" і "Did you see that documentary on Channel four"? Маленький нюанс, я думаю, що ви його відчуваєте. Коли ми питаємо "Did you see", ми просто питаємо про факт, ви його бачили? Коли ми говоримо "watch", ми більш даємо імплікацію значення того, що це був більш-менш такий тривалий процес, тобто ми сиділи і дивилися. Давайте попрактикуємо, повставляємо ці дієслова, але у нас тут подвійне завдання. По-перше, нам потрібно обрати потрібне дієслово, а по-друге, нам ще поставити його в правильну граматичну форму. Ну, поїхали. Перше речення, дивимось: "At all these toys on the floor". Як завжди, я даю вам маленьку паузу, щоб ви самі обрали варіант, а потім вже перевірили його за моєю допомогою. Ну, тут у нас є підказка, правда? По-перше, нам прийменник at показує. Значення тут "подивись на всі ці іграшки на підлозі". А, просто кинь погляд, правда? Тому це буде, безумовно, "Look at all these toys on the floor". Друге речення. He spent the entire afternoon a cricket match on T V. Давайте перекладемо. Він провів е, цілий день, дивлячись е, матч з крікету по телебаченню. Да? Він дивився по телебаченню, по-перше, по-друге, це тривалий процес, і тому це буде, що і дивлячись, тому це буде дієприкметник, інгова форма, правда? Тому правильний варіант буде як "He spent the entire afternoon watching a cricket match on T V". Третє речення. I can you. Я тебе бачу, правда? Пам'ятаємо, що е, дієслово see часто вживається так само, як hear, з модальним дієсловом can англійською мовою. А українською ми просто говоримо "я тебе бачу", а англійською добре сказати "I can see you". Четверте речення. She up from her book and smiled at me. Вона підняла погляд, да? Вона якби відірвала очі від книжки і посміхнулась мені. Вона кинула погляд, да? Підняла очі, спрямувала погляд. Тобто це вживання looked і в минулому часі, тому що тут smiled, контекст минулого часу. Отже, she looked up from her book and smiled at me. П'яте речення. Я виглянув з, або виглянула з вікна. Минулий час, давайте візьмемо форму, це логічно. І е, подивитись з вікна, це буде I looked out of the window. Looked out of the window. Да? Просто кинути погляд, спрямувати кудись очі з вікна. I got the feeling I was being. У мене було відчуття, що, і тут іде пасивна форма, за мною що? Дивились, за мною спостерігали.
Тривалість тут відчувається дії, да? Тому найкращий варіант тут буде вжити дієслово watch, тому що за мною спостерігали, за мною дивились. Це тривало певний час. Ну, ставимо в правильну форму I was being watched. I was being watched. Сьоме речення. I can for miles from up here. Звідси я можу бачити на мілі. Бачити. I can see for miles from up here. Фізична можливість. I sit by the window and the people walking past. Я сижу біля вікна і дивлюсь, як проходять люди. Дивлюсь. Да? Це певний тривалий процес, я спостерігаю, тому, безумовно, використовуємо дієслово watch. I sit by the window and watch people walking past. Дев'яте речення. If you Nikki, say hello from me. Якщо ти побачиш Нікі, привітайся, передай привіт. Да? По-перше, форма буде present simple, для, да, майбутня дія в умовному реченні. Ну і обираємо яке дієслово? Яке ви обираєте дієслово? Я обираю, безумовно, if you see. Тому що якщо ти побачиш Нікі, if you see Nikki, say hello from me. І десяте речення. Over there, there's a rainbow. Подивись туди, там веселка. Подивись, спрямуй очі, спрямуй погляд туди. Звичайно, буде look over there, there's a rainbow. Ще раз ось ці десять речень. Перевірте себе, передивіться. Look at all these toys on the floor. He spent the entire afternoon watching a cricket match on T V. I can see you. She looked up from her book and smiled at me. I looked out the window. I got the feeling I was being watched. I can see for miles from up here. I sit by the window and watch people walking past. If you see Nikki, say hello from me. Look over there, there's a rainbow. І ось вам ще десять речень на домашню роботу. Не забувайте, що вам треба не просто обрати дієслово, поставити його в правильну форму. Якщо урок був для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, напишіть щось в коментарях, щоб більше людей змогли побачити це відео. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!